Вы мои побратимы, посестры, здесь находится много людей из разных прошарков, слоев населения. Для чего мы здесь собрались? Сейчас вы будете получать в торжественной обстановке дозволи на розробку проєктів землеустрою.
Шановні захисники вітчизни. І, знаєте, я не розумію слів АТО. Я розумію війна, яка йде у нас на Сході. Я розумію людей, які загинули, сім'ї, які загинули, і розумію тих, які залишились жити. Хочу зазначити, що було дуже приємно співпрацювати з Валерієм Довженко і з новим керівником Держкадастру Полтавської області Вадимом Вікторовичем. І хочу зазначити велику роль, яку відіграла Базавлук, керівник земельного відділу в Полтавському районі. Хочу сказати, що між словами і діями пройшло небагато часу. Це вперше я бачу таку організацію процесу, що слова людини, яка пообіцяла, і людей, які виконали чужі обіцянки, знаєте, дуже швидко в часі відбулося.
Бо, як ми знаємо, в Конституції добре, чітко зазначено, що земля – це національне багатство громади. Земля – це дійсно найдорожче і найцінніше, що є у сучасних українців. І земля державної форми власності, яка передається бійцям, на мій погляд, це велика подяка за їхній подвиг, за їхні вчинки, за їхній героїзм. Не було б цього заходу, якби, знову ж таки, не було громадян, небайдужих громадян, які віддають свої земельні ділянки, повертають їх державі для того, аби ми могли надати учасникам АТО. От якраз сьогодні я точну кількість, у нас там взагалі понад 200 наказів, сьогодні ми підготували до вручення скільки?
124.
124 накази сьогодні готові до вручення. Інша частина, зрозуміло, що вона теж вийде в робочому режимі. От, і клопотання всі будуть задоволені, але я вам скажу, що не було б цього заходу, якби, знову ж таки, ця земля, яку сьогодні ми передаємо з державної власності, вона була в постійному користуванні. І це, мабуть, один з найблагородніших вчинків з боку особи власника, користувача відмовитися на користь учасників АТО.